Вітаю, друзі, і музика як лікування, як медикамент, як ліки. Ех, ну, ви ж знаєте, що я з музики починаю, музики в мене дуже багато, і я пробую поєднати терапевтичні етюди саме з музикальним впливом, підбираючи щось, щось імпровізуючи, ну, по принципу, от взяв диск, послухав, уй, давно я не слухав ці речі, чи цього композитора, чи цього виконавця. А, а тут тему я вирішив взяти, тому що всі шукають медикаменти, золоту пігулку, яка все вирішить. Немає і не буде. А що може бути, чим можна доповнити і чим можна альтернативно значно допомогти не гірше, чим медикаменти? Вірно. Один з варіантів – музика. Музика як лікування. Ну, але давайте раз про музику в такому науковому плані, а я попробую навіть процитувати деяких авторів, тому що це дуже серйозний підхід і розуміння, що музику досліджували не лише як розвагу, як заповнення часу приємне, але і дійсно впливи на мозгові структури, на нейропластичність при певних хворобах. Це я почну згадувати чуть-чуть пізніше, але раз музики про ліки, давайте і про музику. І думав підібрати під цю тему щось таке патетично величне, мабуть, взяти щось із класики, яка там за моєю спиною. Але перед тим, готуючись до нашої зустрічі, я, як правило, ставлю щось слухати. От воно звучить фоном, і потім я його вимикаю, щоб не зайшло в звук YouTube і YouTube його не перекреслив. А тут я взяв і вирішив, о, я давно його не згадував. Давайте я вам покажу музиканта. А це джаз. Джаз, причому класика, класика джазу, дальше Ожнікара. А, іде мова про Фароа Сандерса. Фароа Сандерс, який там зліва на екрані своїм квартетом, хоча в нього було і тріо, але більше виступав квартету і виступав в складі ще й великих ансамблів. Фароа Сандерс. Що нам відомо, давайте одразу покажу, щоб я вам рекомендував, щоб познайомитися з цим дивовижним американським джазовим саксофоністом.
Реально дивовижний. От він дуже відомий своєю грою на саксофоні з специфічною технікою передування, гармонійними і мультифонічними прийомами. В нього є специфічна, а, специфічна подача музики у вигляді звукових етюдів або звукових аркушів. Вибачте, що я згадав етюди, але це така асоціативна. Вважається, що це один із ключових саксофоністів, музикантів, які відіграли суперроль, а можливо найбільшу роль в створенні, розвитку, пропаганді і проживанні фрі-джазу. І йому, абсолютно йому належить першість так званий spiritual jazz, такий духовний джаз, медитативний джаз. І це все наслідок того, що він а, тривало а, ну, працював, співпрацював з Джоном Колтрейном, ікона. Ікона в джаз-музиці – це шістдесяті роки. Ну, а потім індивідуальна творчість, і оцей квартет, який я вивів на альбом, це вже його окремо. Випустив понад тридцять альбомів як лідер, а ще багато співпрацював з вокалістами, піаністами, Еліс Колтрейн, піаніст, вокаліст Леон Томас, точно з ним записувався, ну і багатьма іншими. От його колега, саксофоніст Орнет Коулман, якого дуже люблять, дуже популярний, якось описав його як, можливо, найкращого тенора у світі. Класно. Ну, але ще раз повторю, Фароа Сандерс – це скоріше медитативний, такий духовний джаз, розслабляючий джаз, джаз, який дійсно, навіть якщо звучить фоном, ти кудись пірнаєш. Ну, рекомендую. От уже починається слово а, терапевтичні етюди. Гаразд, вертаємося до основної ідеї, тому що навіть Фароа Сандерс, ну це вже медитація, це також специфічна робота головного мозку. Так в чому можна побачити, відчути і використовувати музику як реально медикаменти? Знаєте, Фрідріх Ніцше, якого дуже люблять цитувати в зв'язку з пітьмою, <laughs> ну не з пітьмою, а знаменитою фразою, якщо ти вдивляєшся в пітьму, а, і так далі. А в нього є і кілька, в, кілька таких словесних гасел, можна сказати, а, які торкаються музики. От Ніцше належить фраза «без музики життя було би помилкою». Круто сказав. Іншими словами, музика в такому випадку це далеко не фон, це щось значно більше, а тепер можна сміливо сказати, що це і терапевтичний інструмент.
Дійсно, музика може бути специф... і є, не може бути, а є біологічним феноменом. От а вже доказано в роботах, в основному дві тисячі десятого, одинадцятого, дванадцятого років, там пішли кілька робів, кілька таких робіт, і Селім Пу, точно я пам'ятаю це прізвище, дві тисячі одинадцятого року, в нього була стаття про а, вплив а, на дофамінергічну систему, систему задоволення. Причому під впливом музики, особливо якщо ти уважно в неї слухаєшся, і оце відчуття розчинення – це піковий викид дофаміну під час прослуховування саме улюбленої музики, яка, що називається, мурахи по шкірі йдуть. Музика реально активує систему винагороди, структури головного мозку, які відповідають формування відчуття винагороди, точно так же, як їжа, смачна їжа, і як закоханість, пікові варіанти закоханості. Однозначно показано, що музика впливає на серцево-судинні і дихальні ритми. Якщо ж ми беремо, музика ж та різна буває. Так от, я почав з джазу і продовжую розуміння джазу, який впливає на нервову систему. <clears throat> От джазова імпровізація як модель а, розслаблення мозкової, мозкової а, свободи. От було дослідження в дві тисячі, по-моєму, п'ятому чи восьмому році. Там один із авторів Браун, інших я не пам'ятаю, але от Браун, ну, прізвище легко запам'ятовується, які, які в своєму дослідженні, причому дослідження проводилося з хорошою нейровізуалізацією еф ем ер ай, показало, що під час імпровізації активуються моторні і асоціативні зони кори. А, і одночасно пригальмовується префронтальна кора. Тобто мозок, оце пригальмування префронтальної кори, префронтальна кора – контроль, надмірний іноді навіть контроль, в стопи переходить в систему flow, в сповільнення, от відпускається на якомусь дуже специфічному рівні, включається, можливо, навіть мережа передзамовчування, яка відповідає за рефлексію самопізнання себе в чомусь. Ну, таке буває відчуття, коли ти стоїш, наприклад, на горі, і тебе обвіває вітер, і ти відчуваєш, що летиш. Коли ти дивишся а, зоряне небо, особливо лежачи, і відчуваєш, що ти розчиняєшся, і що це щось значно більше, і це щось значно величніше, і тебе вже немає. От оце те ж саме може зробити хороша музика, яку ти відчуваєш. Якраз оце дослідження показало, що дійсно знімається контроль, контроль Пе Еф Ка, і ти абсолютно розчиняєшся. Це є флоу-система. І в такій ситуації джаз, як психотерапевтична метафора, це пригальмування, а власне відпускання контролю, це довіра процесу, а по суті імпровізація є аналогом внутрішнього діалогу як психотерапії.
А ще були роботи, якщо звертаємося до мозгової активності в області музика і нейропластичність. А, знову ж таки, в основному двохтисячні роки, принаймні тоді мені попадалися ці роботи, показали, що у музикантів, наприклад, музикантів, особливо тих, які схильні до імпровізації, а це знову ж таки джаз, особливо фрі-джаз, в них збільшені певні а, деякі частини головного мозку, конкретно мозолисте тіло і моторні зони кори. Тобто музика, оцінка, висновок, що музика стимулює формування нових нейронних шляхів, особливо, а, особливо ті, які відповідають за моторику. А тут тепер згадайте, велика людська проблема – інсульти. І що відбувається? Летить моторика, летять когнітивні функції. Так от, музика, яка стимулює формування нових нейронних шляхів, це один з варіантів реабілітації після інсульту. І на ці теми були роботи, точно вже не згадаю автора, але точно двохтисячних років, які показували, що музику, і класичну музику, і джаз-музику можна використовувати в реабілітаційному процесі для відновлення рухових. От бачите, через звуки відновлюються рухи. Ну, зрозуміло, що не, не, не просто лежати і слухати, бо можна долежатися до пролежнів. Це комплекс реабілітації. Тобто в цій ситуації можна сказати, що дослідження показує, що нейропластичний ефект прослуховування і виконання, ще якщо ти вмієш щось грати, це однозначно рух і шанс до відновлення при інших розладах, не тільки постінсультних, а описані і психічні розлади, тривога, депресія, посттравматичний стресовий розлад, де підбір музики як музикотерапія, не просто фоном звучить приємна музика, а ту, яку потрібно слухати, значно покращує мозгову активність, створюючи нові нейронні мережі, вплітаючи ті нейрони, які з'являються, нейропоез переходить а, в нейропластику, тобто ті дендрити тянуться, створюються нові зв'язки, синаптичні зв'язки, мозок починає відновлюватися за рахунок нової активації. І цим активатором являється музика. Дійсно було проводилося, ще коли я займаюся, реально в мене була така ще студентська робота музикотерапія. Давним-давно, ще коли я, боже, коли як це давно було, коли я навчався в медичному інституті ще. <laughs> Тоді були інститути, потім вже академії, потім університети. А, то я займався музикотерапією, підбирав специфічну музику, шукав наукові роботи, які вказують, яка повинна бути музика, коли її потрібно слухати. І вже тоді мені попадалася робота, і на сьогоднішній день я тим більше бачу, що періодично, ну, тема мене ж цікавить музика, З'являється клінічне застосування музикотерапії. От, наприклад, були роботи, причому виконані в хірургічних відділеннях, зменшення тривоги перед операціями, полегшення болю перед операцією і після операції, використання ритмічної стимуляції при хворобі Паркінсона, музика як допоміжний інструмент у лікуванні, я вже сказав, великих психічних розладів, рекурентної депресії, постресових, П Т С Р і так далі. Мені попадалися роботи музика Моцарта, конкретно твори Моцарта, і навіть конкретно один твір Моцарта при хворобі Альцгеймера, який, виявляється, може навіть бути на якомусь етапі превенцією, це взагалі фантастика, треба буде знов знайти цю роботу, превенцію розвитку хвороби Альцгеймера, якщо вона почалася. Фантастична річ. Але торкалося лише конкретно лише цього твору. А якщо вас зацікавить, я попробую пошукати, але точно знаю, що така робота була. Причому, ще раз говорю, наукова робота. Тому однозначно можна сказати, що клінічне застосування музики і слово поєднана музикотерапія, воно має абсолютно право на життя. Я б дуже хотів, щоб воно більше використовувалося. В нас немає музикотерапевтів. На Заході вони є, в Британії вони є. Я з ними розмовляв в Лондоні. Я розмовляв там, де музикою займаються фахово. Не обов'язково повинна бути музикальна підготовка. Це бажано, звичайно. Але знання музики, знання науки музики і знання, як музика впливає на рівні нейрону, це потрібно знати. І тим більше є й методики, як, якою музикою, що лікувати, ще раз повторюсь, коли її долучати до а, лікувального чи реабілітаційного процесу. Отже, загальний висновок цього спічу на тему «Музика як ліки». Музика – це не розвага. Ні, не так. Музика – це і розвага, але це не лише розвага. Це форма ліків для мозку і для душі. А от якраз в музиці, як на мене, джазова імпровізація – це модель психотерапевтичного звільнення, відпускання в вільне плавання хоча б на якийсь час душі, де вона дійсно буде жити сама по собі без тривог, без аналізу, без планування на завтра, без повернення травму вчорашнього, просто попливе. І якщо вона буде вільно плавати, це і є хороша джазова імпровізація, але цей джаз уже джаз душі. І однозначно показано, і це факт, і я підтверджую, що по, по кількості наукових робіт я завжди рекомендую своїм пацієнтам також включати музику в їхнє лікування. Нейропоез, створення нових нейронів, нейропластичність, активація цих нейронів і вплетання їх в нейронні мережі. Це доказ, що мозок вчиться через музику, створюючи, звертаючись до своїх резервних можливостей.
Музика лікує не лише вуха, а й шляхи між нейронами. Тому я впевнений, що якщо ви почнете принаймні на собі застосовувати, тому що всі ми в тривогах, страхах, переживаннях, не обов'язково дожитися до психічного розладу, але шукати якийсь рівень імпровізації, а ще якщо поєднати не просто слухаю і кайфую, і балдію, і реально слухаю, а не просто там бігаю між кухнею, туалетом і, і комп'ютером, а дійсно реально слухаю, а ще якщо я на чомусь граю, клас, тоді я одразу знаю, що це прекрасний превентивний фактор дуже багатьох проблем, які можуть торкнутися людини. Ну що, друзі, думайте, думайте, думайте і слухайте. От тепер слухайте <laughs> точно, тому що ви будете орієнтуватися не лише на відпочинок, на розслаблення, а і на лікування. Лікування власної душі музикою. Щасти вам, до зустрічі!